Цими днями міжнародна спільнота активно обговорює ситуацію в Україні. Росіяни після Генеральної асамблеї ООН б'ють на сполох, а Європа й Америка емоційно підтримують український вибір. Перед тим, як долучитися до цієї розмови і нам, давайте подивимося, про що пишуть у Твіттері.
Пітер Бейкер, американський репортер, кореспондент The New York Times, на своїй сторінці у Твіттері зазначає: цікаво, як Обама кидає виклик Путіну через Україну, прямо в лоба, відкидаючи тезу, що нинішній режим припинення вогню дійсно вирішує проблему. Телеканал CNN на своїй офіційній сторінці у Твіттері коментує: Обама, дії Росії в Україні змінюють повоєнний порядок, який ООН повинна була відстоювати. Американський дипломат, посол США в Україні Стівен Пайфер у кількох своїх заявах наводить цитати з промови президента Обами з різкою критикою російських дій і намірів. Обама говорить, США і Захід будуть підтримувати народ України, зміцнюючи союзників НАТО і зобов'язуючи Росію заплатити за агресію. Стівен Пайфер, Карл Більдт разом із Джефрі Пайт висловлюють своє невдоволення російською агресією та всі як один постять найяскравіші вислови з промови Обами на зразок. Ми зараз тут, тому що наші попередники зрозуміли, співпраця дає більше, аніж завоювання. Президент Обама на Генасамблеї ООН. Відомий журналіст Associated Press Лі Меттью. Якщо Росія стане на цей шлях дипломатії та миру, ми знімемо наші санкції та будемо раді бачити Росію залученою до вирішення спільних проблем. Обама. Заступник голови Державної думи Росії Володимир Жириновський продовжує наполягати на своєму. Порошенко аж світиться від щастя. Штати підкинули 46 мільйонів, а Росія давала аж 15 мільярдів. Дивні економічні пріоритети в Україні. Міністр закордонних справ Литовської Республіки Лінас Лінкявічус, як завжди, ретельно слідкує і коментує події, засуджуючи дії Росії. Росія починає рішуче боротися із тероризмом, але давайте не забувати, хто його розпочав підтримувати в Україні. Путін знає, як вгамувати Захід. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен зауважує, у Європі реваншистська Росія відторгла усі правила, які могли зберегти мир після завершення холодної війни. Президент Петро Порошенко після Генеральної асамблеї ООН на своїй сторінці тішиться, що світ з Україною.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.
І про результати пленарного засідання Генассамблеї ООН в Нью-Йорку та протистояння на дипломатичному фронті продовжимо говорити з народним депутатом України, директором незалежного аналітичного центру Інститут євроатлантичного співробітництва Борисом Тарасюком. Пане Борисе, доброго ранку, вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Дивіться, лихоманка Ебола та російська агресія в Європі. Саме в такому порядку перерахував світові загрози президент США Барак Обама. І лише після цього були названі міжнародні терористи. Це показово в своєму роді?
Ну, я думаю, що це відповідає тому, що зараз хвилює світ.
Саме такий порядок і рейтинг небезпеки. Про що це говорить?
Ну, кожна країна обирає свої пріоритети. Для президента Сполучених Штатів це, очевидно, цілком зрозумілі пріоритети, тому що вже від лихоманки Ебола жертви нараховуються тисячами. І, звичайно, що це є серйозна проблема, яка може перекинутися і в разі епідемії на весь світ.
Угу.
Тому можна зрозуміти президента Сполучених Штатів Америки, і так само, як можна зрозуміти нашого президента і прем'єра, які інші пріоритети виставляють, а саме агресія Росії проти України. І це зрозуміло.
Тим не менше, якраз на другому місці російська агресія в Європі, але ж після того міжнародні терористи. Це означає, що небезпека для світу від Росії вище, ніж інші терористичні якісь проблеми?
Ну, під цим, очевидно, розуміється діяльність так званої Ісламської держави, яка є терористичною організацією, яка діє на території декількох країн Близького Сходу.
Угу.
І, звичайно, що ця проблема турбує і Сполучені Штати Америки, і деякі інші країни, але, знову ж таки, наголошую, кожна країна вибудовує свої пріоритети.
Ну, якщо от послухати заяви, то звучало це так. Нещодавні дії Росії в Україні поставили під загрозу світовий порядок. І ще одна цитата. Ми зробимо так, що Росія заплатить за агресію. Це лейтмотив російської частини виступу Обами. Ну, це ж дуже жорсткі заяви, чи не так?
Бувають жорсткіші.
Головне дії дочекатися.
Бувають жорсткіші заяви. Розумієте, формат виступу на сесії Генеральної асамблеї, він досить стислий, він обмежений в часі, і кожен глава держави або уряду повинен рахуватися з лімітом часу. Звичайно, що в виступі прем'єра Яценюка значно більше уваги було приділено саме агресії Росії, і це зрозуміло. Хоча згадувалися і інші проблеми, про які ми з вами говоримо, а саме і лихоманка Ебола, і діяльність терористичної держави ісламської. Все це згадувалось і в виступі Арсенія Яценюка.
Водночас пролунала заява, що скасування санкцій та відновлення співробітництва із Росією у разі випадку припинення військової агресії з боку останньої якраз можливе, але важливе припинення військової агресії. Ну, це ж досить розмите формулювання. Чи можна було не чекати, що на подібних зустрічах формулювання будуть конкретними і покроковими?
Я згоден з вами, що формулювання не може влаштовувати нас, українців. Ми, як ніхто, відчуваємо ціну цієї агресії і чого вона варта для українського народу. В той же час Важко зрозуміти, що мав на увазі президент Обама. Якщо малося на увазі під припиненням агресії і припинення окупації Криму, то це тоді приймається.
А якраз про Крим мови не було.
Якщо Крим вже винесений за дужки, ми не можемо сприйняти пояснення навіть від президента наймогутнішої держави в світі Сполучених Штатів.
Ну, якраз пан Яценюк і говорив, що це можливо лише за умови, коли владнається питання із Кримом, а пан Обама тему Криму, ну, якось оминув.
Так. Ну, можна тільки висловити жаль з цього приводу, але від цього проблема не зникла для нас, для України, і вона ще довго буде, очевидно, нас турбувати і буде докладено чимало зусиль для того, щоб повернути Крим Україні.
А це означає, що для світової спільноти тема Криму зникла, якщо для України вона залишається, що, очевидно, світова спільнота готова закрити на це очі?
Я думаю, що тут повинна якраз більше працювати українська дипломатія. І президент, і прем'єр-міністр, і українські дипломати повинні доносити до світу, що проблема не лише в нинішній агресії проти південного сходу нашої держави на Донбасі, а проблема також і в окупованому Кримі.
Угу.
І про це постійно нагадувати. Думаю, що тут треба дуже серйозно працювати всім.
Тобто за умови військової агресії, якщо б вона була б явною у Криму, можливо, світова спільнота відкрила б на це очі, і сьогодні це стало б нагальним питанням.
На мою думку, те, що сталося в Криму, є однозначно підпадає під поняття агресії, більше того, військову окупацію і анексію. Але від того, що ми називаємо речі своїми іменами, проблема не зникла. Вона зникла лише тоді, коли Крим повернеться до складу України.
Рухаємося далі, дивимося у майбутнє. От президент Порошенко заявив, що Україна планує подати заявку про вступ у ЄС у 2020 році. На вашу думку, за яких умов це реально?
Ну, для цього потрібно, щоб в Європейському Союзі виник консенсус, політичний консенсус щодо готовності говорити про майбутнє членство України. Поки що такого консенсусу немає. Можливо, з формуванням нових керівних органів і інституцій Європейського Союзу після виборів Європейського парламенту ми наблизимося до цього. Хоча Європейський парламент, на відміну від інших інституцій Європейського Союзу, вже неодноразово наголошував на праві і можливості України подати заявку на членство в Європейському Союзі.
Угу.
Для цього треба виконати так звані копенгагенські критерії, які містять перелік конкретних зобов'язань будь-якої країни-кандидата на вступ до Європейський Союз. Ну, я думаю, що 20-й рік названо досить, знаєте, песимістична дата.
Я хочу сказати, що в 2005 році, після перемоги Помаранчевої революції, я особисто говорив з керівництвом Європейського Союзу щодо можливості подачі заявки на членство в Європейський Союз. Це 2005 рік. От, на мою думку, для того, щоб це стало реальністю, треба відновити мир в Україні. Треба, щоб агресор вийшов з нашої території, щоб повернуто було Крим, і інтенсивно проводити реформи. Звичайно, що проводити реформи, коли йде військова агресія, дуже важко. От, тим не менше, можна констатувати, що і президент, і уряд налаштовані на те, щоб проводити такі реформи. Звичайно, що не всі в нашому суспільстві будуть з ентузіазмом зустрічати ці реформи. Особливо, якщо під реформою розуміється підвищення комунальних послуг, ціни на газ, на електроенергію і таке інше. Але реформи, системні реформи, які би стосувалися перебудови нашої економіки, які би стосувалися, скажімо, перебудови наших правоохоронних органів на кшталт правоохоронних органів в демократичних країнах, це обов'язково треба робити. І суди, і судова реформа, все. У нас накопичилось дуже багато проблем.
Це правда, це дуже важливі теми. Пане Борисе, дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Будемо сподіватися, що ці проблеми таки будуть вирішуватися.
Будемо сподіватися.